Вітаю вас на нашому каналі. Знаходжусь в колибі. Рішили щось перекусити, приїхали з дороги. Так якби, люди в основному всі на вулиці. Ну, а ми вирішили сісти всередині. Тут людей немає. Прохолодно. Ось така краса. Ось така краса. Все на українських етнічних мотивах, все так краса, краса. Вам не передати. Я так встану, зніму. Вишиванки, вишиті рушники, такі столи. Такі національні костюми. Зараз видно такий час, що людей мало. Це старенькі, старенькі сувеніри, хтось їх пам'ятає з дитинства. Колиба гуцулочка. Ну, тут би мав бути мангал, я так розумію. Ну, оскільки літо, видно, він не працює. От така колиба красива. Такий був хряк. Що, що? От щоб ви знали, ми от спитали, сказали, що можна фотографуватися. Ну, прийде моя малеча, і ми сфотографуємося обов'язково. Шевченко вишитий, картини вишиті. Ну, я вам скажу, що атмосфера дуже-дуже позитивна. І так, дякую, що ви на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте сердечка і робіть репости. Всім гарного, мирного неба.